Привіт, Оксано! Привіт, Іванко! Я сьогодні дізнався багато цікавого про нашу країну. Хочеш, розповім? Так, звісно, хочу. То слухай. Столиця України, місто Київ, є найбільшим містом країни за площею та кількістю населення. Там живе понад 3 мільйони людей. А, так це відомо. Київ величезний. А ще Київ – це місто каштанів. Там росте багато красивих дерев, які називаються каштани. Навесні вони зацвітають білим та рожевими квітами. І це дуже гарно. Ой, як цікаво! А яке ж тоді найменше місто України, знаєш? Звісно, знаю. Найменше місто України – це Берестечко у Волинській області. Там живе всього кілька тисяч людей. Це справжнє тихе та затишне місце. Навколо міста є багато лісів, полів та річок. І там багато маленьких кольорових будиночків. І місто виглядає як казка. Іванко, а я знаю, що є таке місто Львів. Можеш про нього щось розказати? Так, можу. Місто Львів називають ще містом левів. Там по всьому місту можна знайти багато статуй цих тварин. Їх більше 4000. А ще Львів – це справжня шоколадна столиця, бо там є справжні шоколадні майстерні, де роблять смачний шоколад. Можна навіть побачити, як його готують, і спробувати різні смаколики. Обожнюю шоколад! Як цікаво ти розповідаєш. Нумо, давай ще. Ну, гаразд, слухай. В Україні є таке місто Харків. Харків колись був першою столицею України. Це дуже велике місто з багатьма цікавими місцями. Наприклад, там є фонтани, що співають. Співають? Як це? Так, співаючі фонтани. Вони випускають воду в ритм музиці, а ввечері їх підсвічують різними кольорами. І це виглядає дуже красиво. А ще у Харкові є цікавий музей – музей природи. Там можна побачити різних тварин, птахів і навіть динозаврів.
Ой, скільки цікавого я сьогодні дізналась. Дякую тобі, Іванко. Будь ласка, Оксана, до зустрічі. Бувай!